Усім привіт! Сьогодні я покажу вам порівняння фото та відео з двох смартфонів. Один за триста доларів, другий за дев'ятсот. Це у нас Blackview Xplore один, а також Ulefone Armor двадцять дев'ять Ultra. Обидва смартфони класні, дуже класні в своєму ціновому сегменті. Але ж Ulefone втричі дорожчий, тому мені і стало цікаво, а як же воно в плані фото. І до речі, щодо швидкості роботи, звичайно ж Ulefone швидший, але звичайні користувачі в більшості своїй точно не помітять різниці. Це при тому, що в смартфоні швидша пам'ять, він втричі потужніший по процесору і так далі. Тож, у Blackview використовується шістдесятичотирьохмегапіксельний модуль, в Ulefone п'ятдесятимегапіксельний. Обидва вміють писати чотири ка, Ulefone навіть вісім ка вміє. До речі, смартфони ще й доволі громісткі та плюс-мінус однакові по автономності, їхні характеристики короткі перед вами для ознайомлення. Ну а ми приступаємо безпосередньо до порівняння, а в описі ви знайдете посилання на два повноцінних відеоогляди цих смартфонів і можете ознайомитися з ними детальніше, якщо не дивились. Перше фото зроблене в умовах недостатньої освітленості, і саме тут проявляється максимальна сила дюймового сенсору в Ulefone. Набагато краща кольоропередача, набагато краща чіткість та деталізація в цілому. І це для мене було очевидним. На другому прикладі я вперше здивувався, адже хай Ulefone трішечки пішов в рожевий відтінок, а Blackview в жовтий, проте по чіткості мені обидва знімки майже ідентичні. І я чесно не знаю навіть, який знімок тут кращий. При цьому знову ж робота з темними місцями краща в Ulefone, Blackview трошки їх не витягує. Наступний приклад, і тут я помітив, що в Blackview фото все-таки більше контрастні, тобто світлі місця бувають пересвічені, а темні він навіть не намагається витягнути. А от в Ulefone якраз немає пересвічених місць, але і прям темних немає. Смартфон їх перетворює в сірі, але не чорні. І знову ж таки, обидва формати мені подобаються. А якщо призумити, то Blackview мені навіть трішки більше тут сподобався. А от на наступному кадрі пересвітлення вже більше в Ulefone, в Blackview мені прям подобається. Тут, правда, фокус не на квітці вийшов, а на листях нижче в Ulefone. Але плюс-мінус обидві фотки однакові і по кольоропередачі, і по чіткості. Тут прям паритет. М'яч. На цьому фото з точки зору кінематографічності кадр з Blackview мені більше подобається, чесно. Тут чітко відділені тіні від сонця, бо на знімку з Ulefone все якось світло скрізь. Тут матриця дійсно потужніша, і це видно, але ж при бажанні зі знімку Юліфонівського можна зробити будь-що і де треба затемнити. А от на Blackview ви зразу отримуєте готовий кадр, який підходить для подальшого друку чи посту в соціальній мережі. І я прям здивувався, але штрих-код на м'ячі краще читається на Blackview? Соняшник. Тут тенденція всього вище сказаного повторюється і підтверджується. Ulefone більше яскравості та менше тіней, Blackview більше тіней, більше контрастності, а чіткість плюс-мінус однакова.
А от на фото з чорнобривцями Blackview прям вириває перемогу в Ulefone, тому що тут квітки темно-оранжеві, такі, якими вони і є насправді. А от в Ulefone вони чомусь червонуваті. Я думаю, це через те якраз, що він все висвітлює, і тут це зіграло з ним злий жарт. Чіткість. Тут, як завжди, майже ідентична, але Blackview наче як цікавіше все одно. І нагадаю, що це ідеальні умови освітлення, тому шістдесятичотиримегапіксельна камера Blackview, можливо, все-таки дає трошки більше деталізації на деяких фото. Ну і наостанок вам ще раз доказ того, що потужна дюймова матриця на Ulefone в недостатніх умовах освітлення перемагає з явним відривом. Тут вища чіткість, особливо це помітно на вазоні. Дивіться самі. Blackview прям мило, а Ulefone дуже чітко все видно. А тепер дивимось порівняння відео. Тут був запис Full H D, тридцять кадрів на секунду, по розміру файлів бітрейту практично повна ідентичність цих двох файлів. А от як відображаються тіні, як працюють смартфони з засвітами і що по стабілізації, дивіться і порівнюйте. Ulefone, до речі, топ, але взагалі під чисту зливає по якості звукозапису чомусь.
Так, це у нас буде запис відео на Ulefone Armor двадцять дев'ять Ultra і Blackview, Blackview Xplore один. Ось так ми починаємо знімати. Поки що подивіться, як виглядає травичка в кадрі. Ну і слухайте звук, деякий смартфон пише. О, до речі, Blackview засвітив, засліпився повністю, Ulefone щось навіть там витягує. Так, ну що ж, стабілізація на ходу.
Чесно, обидва смартфони мені подобаються. В своєму ціновому сегменті це просто топ, особливо Blackview. За триста доларів ви отримаєте автономний смартфон з гарною камерою, з гарним процесором. А Ulefone, ну це взагалі просто король на ринку захищених смартфонів. Тож, я постарався зробити для вас цікаве відео з порівнянням смартфонів з різних цінових категорій. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!